тринадцятирічна Яна Степаненко знову здолала п'ятикілометровий марафон на протезах. Медики розповіли, чому часто закладає ніс та як позбутись від комка в горлі. Як через чотири місяці після операції паралімпієць став чемпіоном світу. Про це та більше дивіться далі у програмі «Медексперт». Підписуйтесь на наш телеканал, натисніть дзвіночок, аби не пропустити новини, та обов'язково пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. Українка Яна Степаненко пробігла п'ятикілометровий марафон у Токіо та зібрала майже половину суму на спортивні протези для військового Олександра Жавненка. Як зустріли дівчинку, які емоції у неї після змагань та як кожен може долучитись, аби здійснити мрію військового, дивіться у сюжеті. З квітами та подарунками на польсько-українському кордоні чекають тринадцятирічну Яну Степаненко. Вона повертається з Токіо, де здолала п'ятикілометровий марафон на протезах.
Вітаємо в Україні з поверненням вас.
Дякую. Дякую велике.
Хочемо тобі презентувати прапор України, прапор Державної прикордонної служби від імені нашого відомства.
Дякую.
Дякуємо тобі за твою підтримку.
Дякую вам велике.
Вирішили сьогодні її зустріти, тому що вона дійсно є гордістю і прикладом незламності духу українського народу.
Така тепла зустріч від прикордонників для Яни стала справжнім сюрпризом.
Це було дуже неочікувано, я навіть не знала, що так мене будуть зустрічати.
Нагадаємо, що восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року під час російського ракетного удару по Краматорському вокзалу Яна втратила обидві кінцівки. Її мати залишилась без однієї ноги, а бабуся загинула. Минулоріч дівчинка здолала п'ятикілометровий марафон у Бостоні та зібрала кошти на протез для військового Олександра Рясного. А цього разу їй вдалося зібрати майже половину суми для бійця Азову Олександра Жавненка.
Цей забіг дався мені трошки, трошки складніше, ніж перший, хоча я думала, що е, це буде набагато легше. Коли я бігла, то мені було дуже складно, у мене трошки почали натирати протези, ну, було жарко. Ось, але ми, ми трошки йшли, трошки, трошки йшли, трошки бігли, зупинялися, там поправляли протези і так, так ми добігли.
Дівчинка ділиться, що отримала багато підтримки. Перш за все, біля неї завжди мама. А також в Токіо було чимало українців, які вболівали за Яну.
Я живу вже вісім років в Японії. Разом з моєю сім'єю ми підтримуємо Яну на токійському марафоні. Ми дуже пишаємося Яною, дуже пишаємося цією надзвичайною дівчиною, яка сьогодні показала всім клас, і з нетерпінням чекаємо її на фініші.
Додамо, що мета збору – півтора мільйона гривень. Саме така сума необхідна для двох спортивних протезів, щоб так, як і Яна, Олександр міг не лише ходити, але й бігати.
Сам я би, напевно, навіть ну, від, відкладав би цю думку, і навіть, напевно, це, це би була мрія, але якась така дуже-дуже далеко відкладена, так, і чекалось би якихось кращих часів. А якщо є така нагода, і завдячуючи Яні, ну, і людям небайдужим, то я дуже вдячний.
Збір все ще продовжується, тож долучитися до здійснення мрії військового може кожен, задонативши на платформу Добро точка ю а, яка реалізовує проєкт зі збору коштів, або ж зробити це за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Це програма «Медексперт» і далі ми коротко розкажемо, як лікарям успішно вдалося видалити пухлину у дитини, яка загрожувала паралічем обличчя та втратою слуху. А також ви дізнаєтесь, що зробили наші лікарі, що параолімпієць не тільки позбувся нестерпного болю, але й став чемпіоном світу. Не перемикайте, адже ми продовжуємо. У дитячій лікарні Святого Миколая допомогли п'ятирічній дівчинці з Хмельниччини, яка народилась привушною пухлиною. Спершу місцеві лікарі відкривали та чистили доброякісне новоутворення, проте проблема знову поверталась. Дообстеживши пацієнтку, лікарі побачили, що утворилась нориця, тобто так званий штучний канал довжиною чотири сантиметри. Він і був причиною постійних запалень. Для видалення новоутвору родина дівчинки звернулась до львівських фахівців. Попри складне розташування пухлини, лікарям під нейромоніторингом вдалося видалити її успішно. Дитину вже виписали додому і нині вона добре почувається. Український спортсмен Григорій Вовчинський здобув золото на чемпіонаті світу з парабіатлону всього через чотири місяці після операції. Через пахову грижу Гілмора, яка викликала у нього сильний біль, він був змушений звернутися до хірургів лікарні Святого Пантелеймона у Львові. Така проблема поширена серед спортсменів, зазначають фахівці. Операція пройшла успішно і вже наступного дня біль зник. Завдяки швидкому відновленню Вовчинський повернувся до тренувань і здобув перемогу у Словенії. Чому часто закладає ніс і що з цим робити? Що означає відчуття комка в горлі і як його позбутись? Як профілактувати запалення вуха або носа в сезон застуд та алергій? На ці та інші актуальні запитання відповіла отоларингологиня клініки «Медіальт» Звенислава Копанська. Чому часто закладає ніс і як позбутись цього неприємного відчуття?
Причин до закладеності носа є дуже багато і вони є різноманітні. До найчастіших ми відносимо гострі вірусні і бактеріальні риносинусити. Це може бути алергічний риніт, може бути викривлення переділки носа. Серед дітей найчастіше це є збільшення гіпертрофії аденоїдів. В дорослих пацієнтів закладеність носа, до прикладу, можуть викликати хронічні риносинусити, наприклад, поліпозні риносинусити, або якісь новоутвори в носі або носоглотці.
Щоб позбавитись цього симптому, насамперед, звичайно, ми маємо визначити чітку причину, щоб розуміти, як лікувати дане захворювання.
Чи можна повторно використовувати лікарські засоби, які призначив лікар?
Ми знімаємо симптом, але ми не вирішуємо проблеми. Від них можуть виникнути такі негативні речі, як медикаментозний риніт, тобто звикання до таких середників, яке потім так само дуже важко лікується. І, власне, проявом цього медикаментозного риніту буде е, така закладеність носа, яка вже не буде нічим зніматися, нічим забиратися.
Відчуття комка в горлі. Що це означає і як від нього позбутися?
Відчуття комка в горлі, відчуття стороннього предмету в горлі, власне, з такими проблемами найчастіше звертаються до лор-спеціалістів. Ми насамперед виключаємо хронічний фарингіт, тонзиліт, хронічний риносинусит, який провокує стікання слизу постійно по задній стінці глотки. Це так само можуть бути проблеми з гортанню, з голосовими зв'язками. І якщо на нашому лор-огляді ми не знаходимо жодних причин, власне, серед лор-органів, то ми скеровуємо таких пацієнтів до суміжних спеціалістів. Це може бути, наприклад, гастроентеролог, тому що часто рефлюксна хвороба, постійне закидання шлункового вмісту з кислотою може опікати, власне, нижні відділи горла, викликати таке відчуття комка в горлі. Це може бути лікар-невролог, якщо в пацієнта будуть якісь проблеми з шийним, з грудним відділом хребта. Також це може бути лікар-ендокринолог, тому що часто захворювання, власне, щитоподібної залози можуть викликати відчуття стороннього предмету в горлі. Самостійно ви не позбудетесь цієї причини, тому що ви не знаєте, власне, самої проблеми і як її лікувати, тобто ви просто будете якось зменшувати симптоми, але вилікувати цю проблему вам самостійно не вдасться.
Що станеться, якщо не лікувати цю проблему?
Якщо, наприклад, довший час ви маєте відчуття стороннього предмету в горлі і ви нікуди не звертаєтеся, до прикладу, це може бути якесь онкологічне захворювання, наприклад, гортань. Це може бути якийсь новоутвір, який може бути доброякісним. Якщо його вчасно виявити на огляді, ми можемо його вчасно пролікувати, вчасно забрати, і ми вирішимо цю проблему. А якщо ви нікуди не звертаєтеся, а просто ходите з цим симптомом, це може перерости в якісь злоякісні новоутворення і може загрожувати вашому життю.
Як профілактувати запалення вуха або носа в сезон застуд та алергій?
Для профілактики захворювань вуха, горла та носа найчастіше, власне, насамперед ми маємо використовувати вакцинацію. Це є вакцинація від пневмококової інфекції, від гемофільної інфекції і також сезонна вакцинація від грипу. Тому що це, власне, є причинами номер один, які викликають дані захворювання.
Додатково, звичайно, що це є здоровий спосіб життя, це є здоровий мікроклімат в тому середовищі, де ви найбільше перебуваєте, чи вдома, чи на роботі. Це є здоровий спосіб життя в плані фізичних навантажень, заняття спортом, і також це є здорове збалансоване харчування. Якщо говорити щодо профілактики алергії, звичайно, якщо ви маєте продіагностовану і підтверджену певну алергію, ви знаєте, на що ви реагуєте, то в період, до прикладу, якщо це є там алергія на цвіт, нехай там, до прикладу, тополі, і ви знаєте приблизно, в який це період відбувається, звичайно, що ви можете якось уникати, ви можете, до прикладу, якщо це є прояв алергії в вигляді алергічного риніту, ви можете промивати ніс, ви можете використовувати різні медикаментозні засоби для зняття симптомів алергічного риніту, але саме попередити прояви, це, звичайно, треба максимально уникати контакту з цим алергеном. І е, якщо є підтверджена алергія на конкретний збудник, це е, разом в парі з лікарем-алергологом це може бути проведення такої специфічної імунотерапії. Якщо ми говоримо за профілактику, власне, запалення вуха, то ми маємо розуміти, що запалення вуха бувають різні, це буває гострий середній отит, буває гострий зовнішній отит. Власне, в такий сезон застудних захворювань ми частіше говоримо про середні отити, і вони стосуються більше діток. І виникають вони внаслідок, власне, запальних змін в носі, в носоглотці, коли є сильний набряк в носику, коли є рясний нежить, і цей нежить, цей слиз попадає до вушка і викликає запальний процес там. Тобто, звичайно, що носіння шапки це є важливо, але це не є першопричиною до виникнення запалення вушка в дитини. Якщо ми говоримо, наприклад, про літній період, це вже частіше згадуємо зовнішні отити, коли запалюється, власне, шкіра самого слухового ходу, і це вже виникає тоді, коли ми відвідуємо різні басейни, озера, річки, і через, найчастіше через неправильну гігієну вуха інфекція потрапляє в шкіру і викликає запалення зовнішнього вуха.
Як допомагають відновлюватись нашим військовим у Львові, ви побачите вже за мить. З вами медексперт. Залишайтеся з нами. Пішов до армії у вісімнадцять років. Спершу на строкову службу, а після початку повномасштабного вторгнення доєднався до третьої окремої штурмової бригади. Минулої зими Артем Пархомчук опинився в одній із найгарячіших точок – Авдіївці, де отримав вісім кульових поранень у ноги. Його стан був критичним. Кілька днів лікарі боролися за життя у Дніпрі, а згодом у Вінниці, де воїну провели двадцять п'ять операцій. Жодна з куль не зачепила життєво важливих судин, тож медики змогли зберегти йому кінцівки. Нині Артем проходить реабілітацію в центрі «Незламні» у Львові. Відновлюватись допомагає мистецтво. Тут він відкрив для себе малювання фарбами на полотні. Дві його картини вже відібрали для виставки, а виручені кошти від продажу підуть на розвиток творчої майстерні центру, яка є важливою складовою реабілітації.
У Львові вперше виконали операцію на мозку з пробудженням пацієнта. До лікарні Святого Луки звернувся п'ятдесятирічний чоловік зі скаргами на сильні головні болі та судоми. Обстеження виявило пухлину у критичній зоні, що контролює мовлення та рухи кінцівок. Будь-яка неточність могла спричинити незворотні наслідки. Тож хірурги вирішили провести операцію під вейк-ап анестезією. Під час втручання пацієнт перебував під наркозом, а перед видаленням пухлини його розбудили. Логопед перевіряв мовлення, а нейрофізіолог контролював рухи, що дозволило видалити новоутворення без пошкодження важливих структур. Операція тривала три години і пройшла успішно. Вже за тиждень пацієнта виписали додому. Це були усі новини на сьогодні. З вами була Ірина Цвігун і ви дивились програму «Медексперт». Ще більше актуальних медичних новин у наступному випуску. Бувайте!